Всім привіт, з вами я Mary World, і це моє нове відео. І в цьому відео я би хотіла вам показати нове оновлення, яке вийшло вчора, в четвер. Оновлення вийшло просто суперське. Тому перед переглядом обов'язково поставте лайк і підпишіться. Давайте приступимо. Що у нас вийшло? У нас вийшов поліцейський відділок. І там дуже багато секретів, яких я вам в цьому відео обов'язково покажу. І ще у нас на початок, коли заходиш в гру, у нас змінилася заставка. Вона стала зовсім іншою, у нас була інша заставка, і зараз вона змінилась. Зараз я вам покажу, як вона змінилася. Ось при вході в гру у нас є ось така заставка City Life. Це у нас буде нове місто. І в цьому новому місті у нас буде дуже багато локацій, такі як пожарна, банк, нова пошта і багато іншого. І у нас з паків вийшов новий аватар Gift і новий аватар Pass. Ось такі собачки породи. Потім новий аватар Gift – це у нас секретний подарунок, ще один секретний подарунок. Потім у нас для котиків такий будиночок, ну і багато чого різного. Тому цей місяць буде дуже цікавий. А секретку ми відкриємо у кінці цього відео і подивимося, що там у нас буде. Давайте зараз приступимо до перегляду нової локації. Це поліцейський відділок. При вході у нас зустрічають ось така фігурка і ще там на вулиці також фігурка. Потім плакат ось такий, стільці і мусорка. В принципі, все. Потім вже сам поліцейський відділок. У нас, до речі, з'явилися нові дії, які я вам зараз покажу. Це разом з двома персонажами. Тут ми можемо вітатися ось так. Потім ми можемо вітатися ось так. І ще ось так можна. Можна ось так ще. І персонаж говорить щось на вухо. Потім ззаді підходить і щось теж хоче сказати. Ну, в принципі, ось такі дії. Наша гра починає розвиватись і стає реалістичною. Потім у нас є ось такий столик, там, де у нас є комп'ютер, кружка, принтер і телефон. Ось так. І сам поліцейський. У нього такі гарні окуляри. Реально гарні. Добре, пройдемо далі. У нас тут є далі ось такий сейфик. Там, де зберігається резюме, мабуть. Не знаю. Зараз подивимось. Ось такі папки є, і в них фотографії. І у нас додались нові персонажі, і, мабуть, їхнє резюме, що вони зробили і так далі. Нам ці папки ще пригодяться з фотографіями. Це буде секретик. Я його обов'язково вам покажу в цьому відео, ми його розгадаємо.
Тут папки різні є, і нам потрібно шукати фотографії. Так, тут немає. О, знайшли. Ось тут є ось така папочка, і там у нас фотографія. І що потрібно дати людині? Вона нам дасть фігурки. Ви це все побачите в цьому відео. Секретик реально класний. Так, тут немає нічого. Тут також, о, є ще одна фотографія. Ось. Нам потрібно буде також для секретика. Потім я коли розгляну всю локацію, покажу вам, то тоді ми вже подивимось на секретики в цій локації. Тут немає. Так, в принципі, має бути 4 фотографії, так як 4 фігурки. Є, вроді би, 4. Так. Всі папки є. Добре. Ось ще одна. В принципі, ми знайшли для секретика, скільки нам потрібно. Пройдемо далі. Подивимось на локацію. Локація дуже цікава, дуже гарна. Розробники постарались. Дуже класно. Секретики також дуже круті. У нас тут є сховище, там, де зберігаються різні предмети, які забрали у злодіїв або які шукають люди. Ось така іграшка, потім сумка, окуляри, карточка і все подібне. Ось такий стелаж, там, де різні речі. Тут у нас є поліцейська форма. Потім посвідчення, що ти є дійсно поліцейський. Так, ось такі дії з ним. І тепер приступимо до форми. Ось такі кросівки, потім штани, потім ось така футболка, потім ось такий капелюх прикольний, голубий. Ну і все. Давайте поміряємо іншу форму. Тут у нас що відрізняється, це футболка. Все решта одинакове. Футболка тут більш вільна, і також штани, ну штани не відрізняються нічим. Але давайте зараз одягнемо те, в чому я була. Тому що мені це більше подобається. Ось так. Все, зараз я все розставлю на місце, щоб не робити тут бардак. Так, потім у нас що є? Ось така штука, яка дає штраф. У нас тут 100-250 валют ігрових або просто. Так, свисток новий, гарний. У нас ще такого не було. Ось така палиця, якою показують, куди їхати, можна їхати, чи взагалі не можна, чи там проїзд закритий. Ну, ось такі дії, в принципі. Дії гарні. Мені подобається, як в реальному житті. Так, потім у нас що далі? Ось такі мішечки там, де речові докази. Потім ще у нас є ось така накидочка. Це для регулювання їзди, як машина їздить. Ось так, в принципі. Накидочка прикольна, гарна.
Не поспориш, красива. В принципі, все тут подивились з одягу. Тепер рації. Так, тут у нас є ось такий ліхтарик. Потім у нас є рація, тут є дуже багато дій, тут ми говоримо, пояснюємо щось, тут ми також говоримо ще раз, тут ми її кидаємо рацію, потім ми говоримо щось цікаве, потім все. На цьому дії закінчені. Тепер у нас тут пончики, люблять поліцейські, і кулер з водою. Різні пончики є, і можна забрати з собою цей стелаж, там, де можна поставити. Тут у нас саме найцікавіше. Тут у нас думають, хто був би причетний до грабівлі товару або щось подібне. Тут у нас різні карточки є, кемпінг, і у нас в старому місті також є у нас така локація. До речі, у нас з'явився новий котик, гарний, подобається. У нас дуже багато котів з'явилося. Тут у нас різні карточки, ось такі закріпки, там, де закріплюють різні фотографії. Ну і, в принципі, все. Стільці і далі. Це вже кінець цієї локації. Ось така тумбочка. Тут у нас є секретка, про яку я говорила, з фігурками. Ось тут. Ось така. Там потрібно буде зібрати фігурки. І у нас з'явилася нова машина поліцейська. Вау! Ну що, що, а от поліцейську машину ніхто не очікував. Але розробники молодці. Гарна машина, до речі. Тут у нас такі самі дії, як в таксі. В принципі, машина чудова. Тут у нас вона ще вроді би відображається в телефоні, треба буде перевірити. Зі значком поліцейським і мигалками. Гарна машина. Вона мені дуже сильно подобається. І її дизайн так як в реальному житті. Давайте зараз перевіримо, чи вона є у нас в телефоні. І так вона є. Ми її можемо забирати і переставляти на любу різну вулицю. І можна на ній кататись для 4 людей, поліцейських. Ну, міська машина. Добре, тепер у нас спеціальна людина, яка відкриває шлагбаум. Ну і, в принципі, це кінець локації самої. Все, тут більше немає. Все, можна вертатись і вже до секретки приступати. Беремо ось цю штуку. Не знаю, як вона називається. Добре, ще металічний ключ, не знаю, для чого він. Але добре, проходьмо зараз далі. І візьмемо зараз ще контейнер. І туди будемо складати всі фігурки. Все, ми дійшли до того місця. Нам потрібно буде взяти ящик, опорожнити його ось так. І потім складати сюди всі резюме, які тут у нас є. Зараз ми це все гарненько поскладаємо і будемо вже секретку розгадувати. Майже все. І Готово. Зараз йдемо секретку розгадувати. Першим це нам потрібно їй дати картину з борсуком. Вона, я знаю, де вона знаходиться. Це в старому місті. Це буде зв'язано секретка з новим і старим містом. Потім їй потрібно буде дати штраф, нам потрібно зараз піти за ним. Ну і, в принципі, все, нам більше нічого не потрібно. Зараз йдемо за картиною борсука і дамо її людині з підказки. Ось сюди нам потрібно буде зайти. І тут у нас є картина. Ось ця, беремо її з собою і йдемо в ресторан до цієї людини. Ми вже прийшли. Ось вона сидить. По підказці, вроді би вона. А ну, так, це вона. Даємо їй цю картину, і вона нам дає цю фігурку. Складаємо її сюди. Нам залишається ще три фігурки. Потім по підказці нам потрібно ще дати трьом людям, і вони нам дадуть фігурки ще три. Так. Картину можемо їй залишити, нам вона не потрібна. І йдемо далі. До кого ми далі йдемо? Не знаю. Добре, йдемо зараз до цієї дівчини. Ось вона. Даємо їй штраф. Так, вона узгоджує. І все. Вона нам дає ще одну фігурку. Кладемо її сюди. Так, підійшла. Тепер до якої людини ми наступно йдемо? Зараз. Так, до неї. Нам потрібно знайти котика. Потрібно буде зайти в одну локацію. Ось цю. Потрібно сюди нажати, і ми там вже опинимось. Ось цей котик. Нам потрібно буде його забрати з собою. Це, до речі, новий котик. У нас такого ще ніколи не було в грі. Даємо їй котика. У мене вже секретка активувалась. Просто потрібно буде дати їй котика і все. Секретка готова. Ось фігурка. І остання фігурка, нам потрібно буде піти в новий парк, точніше в старий парк в цьому місті. Зараз ми все складемо в цю шуфлядку. Так, це не ця людина. Так, ми вже її знайшли. І так, це йому потрібно буде дати штраф. Так, ідемо. Нам потрібно буде піти в парк, там, де можна отримати чорну карточку. Ось він. До речі, в нього нові штани і нова кепка. Даємо йому штраф, і він приймає. Все, фігурка в нас. Зараз покладемо її в контейнер і відкриємо вже, коли прийдемо в відділок. Все. На жаль, у мене секретка активувалась, але просто я поставила останню фігурку і ось такий комплект поліцейської форми вийшов.
Вона золота, дуже красива, мені дуже подобається все. Тут і штани такі гарні, ще плюс кофта, але її зараз тут не видно. Добре, переодягаємось в звичний одяг. Зараз я це знімлю. Так, одягаємо кросівки. Вони, до речі, дуже класні. Ось так. І ще накидку. Все. Форма дуже мені сподобалась, вона дуже класна. Ось, до речі, ця кофта, вона мені більше сподобалась. Зараз я вам покажу ще два тих секретка, які у нас були забагані. Зараз заходимо в косметичний новий магазин в Stardust і пройдемо сюди до автомату, там, де можна виграти приз. І там буде цих дві кісточки, які я вам зараз покажу в секретику. Давайте зараз активуємо перший секрет. Це з чорною карточкою. Там дуже класний секрет. Ось так. І у нас нова косметичка. Золота з розовим, вона всередині розова. Косметичка, в принципі, дуже красива. Ідемо розгадувати другий секретик. Нам треба пройти трошки далі. У нас цей секретик був забаганий, але зараз його розробники розбагали. Ми колись не могли отримати той подарунок, який мав бути. Йдемо далі. Ось сюди. Нам потрібно буде ось ці всі кісточки сюди поставити. По кольорам, точніше не по кольорам, а по формі. Тут у нас зірка, потім я переплутала, тут у нас треба кружочок, це тут, потім сердечко і ось так. У нас нові тіні. Разом змішані два кольори. Перший це ось так, голубий з фіолетовим. Потім зелений з рожевим. Дуже класні тіні, дуже подобається. І можна сюди поставити всі речі. Ось так сюди все поставлю. І все, в принципі. Ось так можна ходити з косметичкою, і там вже будуть тіні і карточка. До речі, цю карточку ніякому разі не загубіть, тому що вона ще вам знадобиться в різних обновленнях. Давайте зараз я вам цей секретний подарунок покажу. Ось цей великий секретний подарунок, і у нас тут поліцейська машина для дітей. Зараз я візьму Ліну, вона буде у нас тут все приміряти і кататись. Так, ось такі кросівки, можна сказати. Рація дитяча, дуже прикольна, миленька. Так, потім шкарпетки, потім ось така шапка поліцейська, ось така сорочка, ну так як справжнього поліцейського. Потім у нас є ось така накидочка, поліцейська також. Потім у нас штани і все, в принципі. Образ вже складено. Давайте зараз ми її посадимо в машину.
І подивимось. Вау, рація дуже класна. Мені прям подобається. Тут ще мигалики, вони мигають дуже гарно. Яка вона красива в цій машині. Машина, до речі, дуже гарна, стилізована, класно. Реально, Аватар Gift шокує. Дуже класний подарунок. Мені аж цікаво, що буде в кінці місяця. Також великий подарунок там. Ось так вона виглядає в повному рості. Ось така машинка гарна, поліцейська. Дуже подобається, як на ній виглядає цей костюм. Гарний дуже. Їй прям поліцейською ставати. Добре, на цьому все. Всім дякую за перегляд. І всім па-па! До нових зустріч!